Вітаю вас, друзі! Ну що, літо просувається, а разом з цим наближаються і довгоочікувані відпустки. Цьогоріч військових випускають за кордон у туристичні подорожі чи для того, щоб вони зустрілися зі своїми родинами, які тимчасово проживають за кордонами. Тож саме час подумати про морське оздоровлення діточок. Доречно в чому сенсі продовжити розповідь про лігурійське морське узбережжя загалом і генуезькі пляжі зокрема. Чому саме Лігурія? А тому, що лігурійське морське узбережжя є чемпіоном Італії з точки зору екології і кількості блакитних прапорців на пляжах лігурійського узбережжя. Тож поїхали! В одному зі своїх попередніх роликів я вже трошки розповів про лігурійське узбережжя взагалі і про перші генуезькі пляжі зокрема. Йшлося про міський генуезький пляж Волтрі. Також пару слів я замовив і про пляж Пелі. Але сьогодні я хотів би продовжити цю розповідь і більш детально розказати про набережну Віа Лунгомаре ді Пелі. Це один з найатмосферніших куточків Західної Генуї, розташований в районі Пелі. Лунгомаре ді Пелі тягнеться вздовж узбережжя Лігурійського моря і є серцем прогулянкового життя Пелі. Само собою, що вздовж всієї цієї набережної тягнуться і пляжі. Пляжі абсолютно різні. Є і безкоштовні, є і з обмеженим доступом, платні, а є зовсім закриті, куди допускають лише членів якогось, наприклад, яхт-клубу чи якогось клубу рибалок тощо. Район Пелі – це курортна зона з середземноморською атмосферою, яка зберегла аристократичний шарм так званої Белле Епок'ю. Тобто це, так би мовити, золоті часи Європи. В принципі, це роки від 1870 до початку Першої світової війни. В Пелі дуже багато особняків, дорогих вил, готелів, які були побудовані чи наприкінці 19 століття, чи з початку 20-го.
Але тут, звісно, що набагато менше туристів, ніж у центральній частині Генуї, що створює спокійнішу та більш локальну атмосферу. У Пелі, між іншим, знаходиться і вілла Дуразо Палавічіні, відомий історичний парк і музей, створений у романтичному стилі. Тут є чимало кафе, ресторанів з морепродуктами, гельтерій, а також лавок, які працюють вже понад століття. Тож атмосфера в Пелі – це атмосфера типової італійської пасаджати. Люди прогулюються ввечері, зустрічаються в кафе, діти катаються на велосипедах. У вихідні тут жива музика, невеликі вуличні ринки, сезонні фестивалі. З набережної відкриваються чудовіші краєвиди на порт, морський горизонт. Оце коротенько все те, що я хотів розповісти. А зараз ми продовжуємо прогулянку по цій набережній і дивимось на море, дивимось на прекрасні краєвиди під музичку. Вперед!
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.